Ну що ж, друзі, нарешті ми дочекалися на ці приємні зміни, на ці довгоочікувані зміни, які прийняв Сейм, потім затвердив Сенат. І зараз, друзі, вже з'явилися пояснення, що ж буде, друзі, з картами побиту для тих громадян, хто в'їхав після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І, звісно ж, зараз я вам це все поясню, але перед тим, друзі, як я розпочну, прошу вас втиснути вподобайку цьому відео, поділитися з друзями і маленька рекламна пауза. Ви, напевно, друзі, замислюєтеся, що ж це за цифри. Так от, друзі, по цьому курсу, тобто один злотий тире вісім гривень тридцять дев'ять копійок, ви сьогодні, друзі, можете відправити ваші кошти з Європи та по такому курсу отримати кошти в Україні. Це є, друзі, найвищий курс станом на сьогодні, тому що ця французька компанія, вона увійшла вже на польський ринок віднедавна. І цей найвищий курс буде досить довго триматися. І також ви можете відправити ваші кошти без жодних комісій та миттєво. Ну, не прекрасно ж, друзі. Посилання ви знайдете в описі до цього відео та в профілі. І, звісно ж, реєструйтесь, встановлюйте додаток, верифікуйтесь і відправляйте ваші кошти по найвищому курсу станом на сьогоднішній день. А тепер, друзі, переходимо до найважливішого. Тому що, як були прогнози десь кілька місяців тому, мене ще всі поправляли, що Сергію, є вже роз'яснення, згідно яких ми зможемо подаватися на карту побиту, просто маючи статус У К Р. І не потрібно було б офіційно працювати чи мати бізнес і так далі. Але, друзі, ви помилилися, тому ви можете написати в коментарях, що я помилився. Але якщо ви знали, які ж будуть прогнози, а саме, що змін ніяких майже не відбудеться, і ви, друзі, зможете подаватися на карту побиту, так як і було ще до початку повномасштабного вторгнення москалів в Україну і не тільки їх. І, звісно ж, друзі, хочу вам сказати, що на карту побиту ви зможете податися лише в декількох варіантах. Коли ви працюєте на роботі і маєте мінімальну заробітну плату станом на сьогоднішній день. Друге, друзі, маючи бізнес в Польщі. Третє, друзі, якщо ви по возз'єднанню сім'ї подаєтеся, або ж ваш чоловік чи дружина, громадян або громадянинка в Польщі. І, звісно ж, друзі, студенти також зможуть подаватися, або ж у вас польське коріння. Все це прогнозується від першого квітня. Чому прогнозується, скажете ви, тому що ми чекаємо ще на підпис президента Польщі Анджея Дуди. Але коли ж він не підписував того, що прийняв уже Сенат. Ми самі знаємо, яка партія в Польщі є головною і поки що на сьогоднішній день і буде продовжувати це робити. Звісно ж, друзі, хочу вам ще сказати, щоб ви пам'ятали, що якщо підпишеться цей закон, то ви після приїзду до Польщі як біженець повинні будете отримати песель та статус У К Р до тридцяти днів після в'їзду. Якщо ж ви, звичайно, не будете виїжджати одразу або ж до тридцяти днів. Це означає, друзі, що ви будете здавати відбитки пальців. І ці ж самі відбитки дозволять вам легше та взагалі навіть не з'являтися до уженду воєвудського для того, щоб легше подати на карту побиту ваші документи, тобто скласти внесок.
Звісно, що це нам говорить? Що це той самий сервіс, про який я вам розповідав, модуль, який ніби поки що працює круто, а він ще не працює, але він буде працювати круто. Так нам Міністерство цифровізації обіцяє це в найближчий термін. Чи буде це працювати першого квітня чи до першого квітня? Друзі, напишіть свою думку, що ви можете електронічно скласти внесок, відбитки ваші будуть готові, тобто вам залишиться прийти тільки до уженду відібрати, напевно, сам пластик. Ну, так я прогнозую, що так буде. І було б це круто, але в цьому випадку треба ж все-таки верифікувати людей. Але подивимося, через профіль зауфаний ніби можна буде це зробити. Прогнозую, що це буде наступного року, але не цього. І звісно ж, друзі, що це говорить? Що вже можна записуватися на чергу для подачі на карту тимчасового побиту. Хтось скаже: Сергію, для чого спішити? Для чого ти це говориш? Я є впевненою людиною, я вірю в те, що буде, і воно точно буде. Я досить рідко помиляюся, адже я досить довго живу в Польщі, тому можу вам сказати, що черги будуть лише збільшуватися. І враховуємо той факт, друзі, що якщо ви реєструєтеся онлайн на чергу, то черга зараз, наприклад, в Малопольському воєводстві займає два-три місяці. Тобто до квітня відразу е, і час пролетить в черзі. А там уже подаєте ваші документи. І, звісно ж, таким чином ви найшвидше отримаєте карту тимчасового побиту, якщо у вас є вагома підстава, щоб її отримати. Робота, бізнес, навчання, шлюб і так далі. І, звісно ж, друзі, хочу вам ще раз порекомендувати, що якщо ви плануєте подаватися на карту побиту і хочете скористатися послугами експертів, то в описі до цього відео Малопольське воєводство, весь обшар, є команда по сусідству в моєму офісі, е, мого офісу. Вони зможуть вам це зробити, допомогти і, звісно ж, зекономити ваш час та гроші і очікування на термін отримання карти побиту в Малопольському воєводстві. Такі, друзі, новини. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, і я вас буду тримати в курсі, коли закон все-таки вже увійде в дію, тобто президент Польщі підпише цю уставу. На сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд та побачимося вже в наступному випуску.